Сік'ю, сік'ю, сік'ю. Усім, хто мене чує. Це Банзай, я в полоні. Я радіотехнікою розважаюся. Ефір зони слухаю. Перехопив одну передачу. Почав слухати. Воно закінчилося. До тями приходжу. Морда заплакана, стіл у крові. Я до Малахіту писати. Так звідти один учений на мене вийшов. Сказав, що я легко відбувся, бо ця передача і убити може.
Вітаю в Казковому. Найкращий санаторій зони для втомлених професіоналів. Сподіваюся, ми його не просто обживемо, а ще й утримаємо. І з цією передачею у наших руках Казковий у безпеці.
Мені лише потрібно місце перебування групи ен ка п'ять.
У нас часу майже немає. Якщо бандити зрозуміють, як прослухати передачу, мені торба!
А не знайду, так хлопці твої розкажуть. У мене тепер стільки часу з ними поспілкуватися.